Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Щороку, двадцять третього серпня, Україна вшановує один із головних символів – державний прапор. Синьо-жовтий стяг – це не лише кольори неба та пшениці. Це наша історія, ідентичність і боротьба за свободу. О восьмій ранку дощ не завадив підняти стяг на головний флагшток Саксаганського району. Зробив це криворізький призер міжнародних спортивних турнірів разом із переможецею учнівських олімпіад.
Я багато роботи проробив, я дуже багато разів підняв наш прапор на міжнародному рівні і показав, що я можу підняти і в своєму місті прапор.
Сьогодні прапор майорить у звільнених містах, піднімається на передовій і стає оберегом для захисників. На урочисте підняття прапору у Кривому Розі прийшли працівники райвиконкому та небайдужі містяни. Адже це свято не лише державне, а й глибоко особисте для кожного українця.
Сьогодні дійсно таке справжнє українське свято, День прапора. І не дивлячись на таку, ну, не дуже святкову погоду, зібралося дуже багато людей. І це були не тільки, скажімо так, ті співробітники виконкому, які захотіли, там не депутатський корпус, а це були і пересічні громадяни, які прийшли підтримати, саме підтримати в цей час і наші Збройні сили, і підтримати народ України, який під час війни залишається незламним, залишається непереможним. І я впевнений, що, звісно, буде і мир, буде і перемога.
Замайорив синьо-жовтий прапор і біля міської ради.
Це свято має надзвичайне, надзвичайне значення. Сьогодні піднімаються прапори по всій країні завдяки хлопцям, які її боронять, які віддали своє здоров'я, життя, які з цим прапором ідуть в бій і, на жаль, на жаль, ідуть у вічність теж під цим прапором. Тому це дуже важливе свято.
Прапор – це символ нескореності, під яким українці вже понад століття виборюють своє право бути незалежними. І сьогодні всі ми маємо одну мрію на всіх – побачити синьо-жовтий стяг над кожним українським містом – від сходу до заходу, від півночі до Криму. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.